Події у Миколаївській області викликали резонанс по всій Україні, тож головний міліціонер Полтавщини пішов, як то кажуть, у люди, аби роз"яснити і позицію профільного міністерства, і власну щодо свавілля злочинців у погонах.
Самая большая цель, которая существует у нас, и приоритет министра, и приоритет меня, у меня как начальника О В Д области, это максимальное очищение от э, рядов милиции людей, которые нарушают закон. Милицию не надо бояться, надо бояться нарушать закон.
Керівник обласної міліції закликав громадян завжди звертатися до правоохоронців, яке б лихо не сталося, і пояснив, кожне звернення фіксується та одразу проводиться відповідна перевірка. У Кременчуці найбільше громадян цікавила охорона громадського порядку у мікрорайоні Молодіжному, перебування неповнолітніх у розважальних закладах міста, робота дільничних інспекторів міліції та інспекторів ДАІ. У Комсомольську генерал окреслив криміногенну ситуацію у Полтавській області, правопорядок у місті, відповів на запитання присутніх щодо наркозлочинів та інших правопорушень. І наголосив, міліція Полтавщини була, є і буде відкритою для людей, і міліціонери і надалі будуть захищати права кожного громадянина.